Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, покажу трішки свої голуби. Так, дав їм повечеряти. Так, вибачайте, не поприбирав, бо тому що сьогодні неділя, не прибираю неділю. Так, самці вже повечеряли, деякі вже. Так, тут є 15 самців. Це тут є 12 розплодових і 3 підуть на змагання у 25-му році. Так, ходіть, ще самочок покажу. Так, а ось тут самочки. Тут поставив такі перегородки тимчасово, тому що тут будуть теж 6 пар, якими буду змагатися. Самочки вже поїли. Ух. Повсюду. Кажу, не прибирав, тому що неділя сьогодні. У суботу не було часу, сьогодні трішки бруднувато, але знову сухо. В голуб'ятні запаху нема. Вентиляція. Все працює. Можливо, пізніше, на наступний рік, можливо, щось трошки зміню, більше отвори зроблю це на вентиляцію. Так, ще ходіть, покажу вам третій відсік. Так, і ось тут.
Тут буду переробляти. Так, тут вже повечеряли, вон залишки. Тут буду переробляти. Тут зроблю 6, 8 гніздових боксів, розділю на двоє. І 8 гніздових боксів зроблю. І звідси теж будуть літати, але в основному тут будуть літати молоді. Всі цьогорічні голуби. Получається 6 пар. Прикрив фанерою, тому що коли падає дощ, дуже закидає, задуває сюди. Треба буде щось придумати. Самці. Деякі вже спарувались між собою. Зараз покажу, оцей червоний самець спарувався з самочкою, яка прийшла другою. З 370 кілометрів вона. А ось вона сидить, ось ця самочка сива. Там він з нею спарувався, цей самець. Так, ось ці двоє спарувались, самочка. І ось цей самчик теж вже спарувалися. Тут же йде. Ага, тут і сюди я перекинув ще дві самки старих з розплоду. Ті, які вже продані. І самця. Ось він. Ось цей самчик, який вже проданий. Сюди його перекинув. Самочка, яка продана. І оця самочка теж продана вже. Появиться більше трошки часу, я це все розділю. Їх не буду розділяти. Самці від самок, вони так і будуть разом. Разом так і будуть вже до весни і до Ось. Пух повсюду. Кажу, не поприбирав, але тут сухо, без запаху. Вентиляція працює. Самий, самий буйний в мене самчик, він просто тут всім дає люлей. Добре, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.